Думки про себе всіх бувають різні. І часто ставимо ми себе найвище всіх. Але якщо дивитись з реалізмом, насправді ми нічим не кращі їх. Щоб перевірити себе, які ми є насправді, пройдемо з вами невеличкий тест. Питання-відповідь. І щоб було все по-правді, хай кожен сам про себе її дасть. Як нам із вами поступати, коли навколишні дратують нас? Чи нам, як думаєм, достойну відсіч дати, щоб грім і блискавка пішли із нас? А коли хтось зробив несправедливість, і це стосується безпосередньо нас, чи в ці моменти наша з вами гордість не наштовхне на те саме й нас? Ми думаємо, та як таке можливо, щоб хтось отак й отак зі мною поступав? Я ж весь такий хороший, справедливий, немає сніжка білішого, що з неба впав. Якщо в словах цих бачимо себе ми, то істину одну скажу я вам. Це перетворює вас із людини в страшну істоту з серцем, повним зла. Не перебільшуй, скажете мені ви, бо дати відсіч – невеликий гріх. І скаже дехто, так, це без сумніву, але спиніться, порахуйте їх. Візьміть, наприклад, тиждень, добре, день або хоча б одну годину. Обдумайте усе зі сторони. Що думали, робили й говорили, і скільки в цьому всьому було тьми. Погана думка, слово чи то справа, емоція на когось не з добра, нерівний погляд, сварка без підстави. Ще щось назвати? Ні? Тоді пора.
Пора усім нам зараз зрозуміти, все починається з маленького грішка. І якщо вчасно нас не зупинити, то нас чекає частка геть гірка. Пожнемо ми плоди за нашу гордість, життя спокійним наше не буде. Душевно будем відчувати вбогість, коли скрутний момент в життя прийде. Недарма Біблія нас всіх повчає, що люди сіють, те саме і жнуть. Прийде час і для нашого врожаю. Зберемо все, що натворили тут. Не можеш ти пшеницю в полі жати, якщо ти сіяв там лиш колючки. Тебе ніхто не буде поважати, якщо не будеш поважати й ти. І нам ніхто не скаже добре слово, якщо самі ми сіяли лише зневагу. Бо Бог всіх судить нас безпомилково і кожного кладе на свою вагу.